Вітаю вас, друзі! Ви на каналі П М К Політика, Музика, Книги. Агент Ілон Маск опублікував у себе наступний твіт. Якби я не погоджувався з українською політикою, Starlink ніколи не вимкне свої термінали. Далі він продовжив. Без Starlink українські лінії зруйнувались би, ну, мабуть, лінії оборони, бо росіяни можуть глушити весь інший зв'язок. Ми б ніколи не зробили такого і не використали б це як розмінну монету. Цей чоловік постійно змінює свою риторику, як і його шеф Дональд Трамп. Як можна довіряти людям з такою риторикою? Як можна довіряти країні з такими лідерами? По суті, Маск вкотре погрожує нашій країні, натякаючи на те, що в разі чого ми, наше військо, Україна не протримається без їх допомоги. Прийміть умови, підкоріться, віддайте. Але ніц, не дочекаєтесь. Посіпаки злого, посіпаки осі зла. Дякую за перегляди, друзі. Підтримуємо наше військо. Нехай Бог буде з вами. До зустрічі!